Доброго ранку! Нарешті я починаю свій новий влог з Майамі. Насправді я тут вже четвертий день, але перші дні мені так хотілося відпочити, просто наповну насолодитися цією відпусткою, тому я нічого не знімала, але зараз 8 ранку, я йду на пілатес. І я вже подумала, що треба починати знімати, тому що, знаєте, зараз такий стан дуже приємний, класний. Ми дуже класно проводимо час, тому хочеться цим поділитися з вами і все ж таки показати. Звичайно, насправді, коли ось так насолоджуєшся всім, що відбувається навкруги, воно якось дуже складно взяти і знімати щось. Я вам зараз покажу, от просто я йду на пілатес і подивіться, що я бачу перед собою. Так красиво, тому, чесно кажучи, дуже складно зібратися і ще щось знімати на камеру. Просто хочеться насолоджуватися життям наповну.
One, go ahead and drop those legs into the one. Very strong this morning. Two if we need a little more support. So either 0, 1, or 2 whites.
Я вже позаймалася, тренування було прям супер активне. Мені сподобалася тренер, класна, така дуже приємна. Я позаймалася вже і встигла сходити додому, ми поснідали і зараз вийшли з Костю гуляти. Погода просто чудова, сонячно, тільки вітер такий достатньо сильний і біля океану він прям дуже відчувається. А ось тут класно гуляти. Ми хочемо зараз трошки пройтися, можливо, пофотографувати мене.
І потім підемо на пляж. Взагалі у нас в планах сьогодні ще ввечері поїхати саме в центр міста. Нам треба дещо купити. Я вам потім покажу, що. Сподіваюся, воно буде в наявності. Знаєте, тут такий максимально розслаблений, спортивний вайб, тому що всі люди займаються спортом, всі такі красиві, прям класно. Тут мій вайб. <laughs> Мені подобається, це прям надихає, розслабляє. Подивіться, який пляж, який білосніжний пісочок. Мені дуже тут подобається взагалі берегова лінія. А вода, ну вживу, вона просто бірюзова, просто така красива. До речі, в апартаментах, в яких ми залишилися, були рушники для пляжу, і там ще ось таке у смужку. Мені подобається, прям, мені здається, дуже стильно, так виглядає. І тут дивіться, Ocean. Це прям класична картина Майамі, як я його уявляю. Позаду будиночки такі багатоповерхові. Дуже красивий океан. Ми дуже класно відпочили на пляжі. Зараз прийшли, забрали машину. До речі, я вчора не знімала, але вчора ми орендували машину. Перші дні ми намагалися якось обійтися взагалі без машини в Майамі. Куди нам треба було їхати, ми їхали на таксі, але без машини дуже складно, незручно. Тому орендували машину знов-таки в Алама. Я, до речі, в попередніх відео обіцяла розповісти, як буде щодо повернення депозитів, то депозити за готелі повертають, все окей. А щодо машини, то ми повернули, в принципі, без проблем, без якихось питань, і ніби нічого додатково не знімали. Так, Кость? Все добре. Тому ми задоволені поки саме от компанією Алама для оренди автомобілів. Зараз ми їдемо на Design District. Це така вулиця в центрі, де багато магазинів. А нам треба в один магазин, я вам все покажу і розповім, що ми там будемо робити, і також просто погуляти, тому що там красиво, класна атмосфера.
В Тіфані на Design District не було того, що нам треба, тому ми приїхали в якийсь торгівельний центр. Як вам таке? Магазини навколо ось такої краси. Мені дуже подобається. А ось тут Тіфані. Ми приїхали на вечерю в ресторан «Лавка». Ну, зараз припаркували машину, йдемо в ресторан. Це українська кухня, також там є італійська, але в цілому це український ресторан. Нам порадили друзі, і там має бути смачно.
The new
Ну що, це новий день, і давайте разом з вами вийдемо з нашої квартири в Майамі. До речі, дивіться, у нас немає ключів, у нас просто ось такий, треба вводити код, і все, і квартира відкривається. Ви маєте просто це відчути, те, що відчуваю я. Хочу, щоб ви це побачили. Ось так ти виходиш, а тут така красива вулиця, пальми, і отам вже дорога до океану. Ось так виглядає наш будиночок. Я вам, напевно, потім зроблю рум-тур, але просто мені здалося, що у першому влозі з Америки було прям дуже багато цих рум-турів і дуже багато часу я витратила на це. Тому... Але я покажу. Ще хочу з вами поділитися трохи своїми спостереженнями щодо житла. Я взагалі в подорожах люблю зупинятися саме в готелях, але так як ми приїхали як в LA, так і в Майамі на тиждень, ми вирішили забронювати апартаменти, щоб там була кухня, тому що всі показують, що в Америці взагалі нема де збалансовано і правильно харчуватися, от що тільки якась жирна їжа, фастфуд і це все. Як виявилося, тут дуже просто насправді знайти смачну і здорову їжу.
І, чесно кажучи, оце був самообман думати, що ми будемо готувати в подорожі. На це якось не хочеться взагалі витрачати час, тим паче ми десь завжди там гуляємо, захотіли їсти, зайшли кудись і поїли або поїхали. Тобто насправді ми тільки снідаємо іноді вдома, тому що це зручно, щоб поїв, нікуди не йдеш, не їдеш, одразу є що поїсти. А так, ну, в принципі, можна було б знімати і готелі, тому що от насправді за ту ціну, яку ми орендували ці апартаменти, тут на Майамі-Біч можна було зняти дуже класні готелі, покраще наших апартаментів. Але ну, вже як є, будемо знати тепер на майбутнє, що навіть коли ти тиждень десь в якомусь місті, тобі все одно в подорожі не хочеться і немає часу на те, щоб щось готувати. Зараз, до речі, вже перша година. Ми з Костю прокинулися і одразу пішли на океан без телефонів, без камери, без нічого. Мені дуже подобається іноді проводити так час, спілкуватися просто без зв'язку. Дуже кайфово, ось так саме я прям відпочиваю. А зараз повернулася, перевдягнулася і йдемо гуляти. Хочемо зараз зайти в Starbucks, який прямо от біля нашого дому і біля океану при цьому. Візьмемо каву і підемо гуляти. До речі, ви знаєте, я замислилася, от цього року це вперше, що ми так надовго поїхали кудись в грудні. І я не купувала ніякий новорічний декор, я не буду наряджати ялинку і так далі, але це по-своєму також дуже цікавий такий досвід. І все ж таки різдвяна і новорічна атмосфера цього року в мене однозначно буде. На Різдво ми їдемо в Нью-Йорк, тобто після Майамі ми летимо в Нью-Йорк. Це взагалі. Нью-Йорк – це моя мрія, знаєте, Поки що я ще до кінця не розумію, що я вже менше ніж за тиждень побачу це місто. І от зараз я ходжу в такому літньому костюмчику, а там буду ходити в шубі. Там, до речі, холодно. Я дуже мрію застати Нью-Йорк саме засніженим. Дуже хочеться і сподіваюся, що так і буде. Добрий ранок, це вже новий день, і сьогодні ми приїхали на Key West. Це острів, який знаходиться в 4 годинах їзди від Майамі. Тут такий, знаєте, острівний вайб. Тут, як ви можете побачити за мною, ось такі пляжі з пальмами, білий пісочок. Я дуже хотіла побачити саме ось такі пляжі. Тому сьогодні будемо насолоджуватися днем тут. Я нагадую, що сьогодні 20 грудня і яка просто неймовірно ідеальна погода тут. До речі, вчора ми були в Aventura Mall, це такий великий торгівельний центр. І там я зайшла в Сефору, і я знайшла нарешті в цій Сефорі продукцію Emi J. Якщо хто не знає, це бренд різних там заколочок, розчісок для волосся. І от дивіться, який я собі взяла крабік. Мені дуже подобається його дизайн, як він блищить. Я взагалі давно хотіла собі щось від цього бренду. Там ще були декілька видів розчісок, але, чесно кажучи, вживу вони мені не сподобалися. Це був такий найбільший розмір розчіски, і вона прям занадто велика і якась не дуже акуратна. Я б собі взяла, напевно, меншу, але менших не було. Досі не знайшла продукцію Rhode не в одній з Sephora, я заходила достатньо багато. Але перевірю в Нью-Йорці, ще в Бостоні. Ну, буду всюди заходити, мені цікаво, знаєте, просто на це дивитися. Деякі люди люблять ходити в супермаркети в нових країнах, а я люблю ходити в Sephora, якісь такі місцеві магазинчики, бренди одягу і так далі. Ось все це я дуже люблю. Все. А зараз я йду шукати місце для фото на пляжі. Всі позаймали такі нахилені пальми, <laughs> і мені ніде сфоткатися, але я знайду.
Тепер ми перемістилися в іншу частину острову, їхали десь 20 хвилин. І тут має бути також прикольний пляж. Ми вже накупалися і тепер приїхали в старе місто. Подивіться, тут просто ходять курочки. Я знаю, що на Гаваях також ось так ходять просто курочки. Це дуже прикольно насправді. Ось так, дивіться. Ось тут наша машина, Костя платить за парковку. А я вирішила вам показати ось цей вайб. Дивіться, ми зайшли в місцевий супермаркет і купили кокосову воду. До речі, достатньо смачно. Кость, тобі сподобалось?
Це не кокосова вода, а кокос.
Ну, це кокосова вода, мені здається, називається. Ну, коротше, дуже смачно, прикольно. 10 вечора, ми тільки приїхали, повернулись на Майамі-Біч. Зараз припаркуємо машину і будемо вже йти відпочивати додому.
Ну що, це новий день, <laughs> добрий ранок. Не встигаю я якось знімати вам наші вечори і більше, знаєте, подробиць, тому що намагаюся ще відпочити і просто не можу все-все знімати. Тому ось так часто з вами вітаюся вже десь, коли ми кудись вже приїхали. А ви спитаєте, чого це я така і в кепці, і в окулярах, що взагалі і волосся зібрала. Ми приїхали кататися на лодці по болотам для того, щоб побачити крокодилів. Це такий вид розваг в Майамі. Зараз я вам покажу, на яких лодках ми будемо кататися.
I don't want anybody to be scared sitting near the edge. I actually encourage y'all to scoot as close to the edge as you can comfortably get. The fact that his face is still touching the water means he's already starting to get a little too warm, probably.
Все, ми вже подивилися шоу. І, якщо чесно, наша оцінка десь, напевно, 6 з 11 по градації, яку придумав наш майамський друг. Ми каталися цілу годину, але лише два рази побачили крокодилів і так дуже швидко. Ну, прикольно, я не шкодую, що ми проїхали, але, знаєте, не було такого прям вау-ефекту, про який я думала. Напевно, вау-ефект буде, коли ми десь у сафарі будемо там в Африці. А ми вже їдемо назад на Майамі-Біч, тому що ми орендували машину до сьогоднішнього дня, її вже треба здати. Здамо машину, потім ми хочемо поснідати і пообідати <laughs> одночасно, тому що ми не встигли поїсти вранці. Прокинулися, швидко зібралися і одразу поїхали сюди. Також ми хочемо полежати ще на пляжі, тому що погода просто супер, сонячно, тепло. Перші дні, які я не знімала в цілому, було дуже вітряно, холодно якось навіть. Ну, от саме біля океану так не холодно, а біля океану прям через вітер, ну, складно було купатися. А зараз прямо ідеально, дуже класно. А пообідати я хочу швидко в кафешці, яку порадила моя подружка, яка тут живе. Це велика мережа кафешок.
Ми там перший день з Сашею брали матчу, було доволі смачно, до речі. Тому так, підемо туди, потім на пляж, а ввечері ми зустрічаємося з Сашею і Льошею. До речі, я вам так і не показала, що ми купили в Тіфані. Це буде подарунок, у Льоші був день народження. До речі, хто такі Саша і Льоша? Саша – це моя подружка ще з дитинства, це найкраща подружка моєї сестри. Тому ми якби з самого дитинства багато часу разом проводили. Тепер ми з нею зустрілися вже в Майамі з нашими чоловіками, вже дорослі. Це дуже так прикольно, таке відчуття. І у Льоші був день народження. Вони їздили в невеличку подорож, от зараз повернулися, і ми хочемо його привітати. Ці останні дні ми будемо без машини, тому що ми хочемо просто відпочивати на пляжі, а ми живемо дуже близько до океану. Тому, до речі, от щодо вибору житла, ми обирали житло саме на Майамі-Біч, тобто біля всіх пляжів, і я вважаю, що це було правильним рішенням, враховуючи те, що наша мета в Майамі було саме такий пляжний відпочинок. І, знаєте, мені дуже сильно подобається саме ось це місце, де ми живемо, тому що ти виходиш, в тебе красиві пальми. Одразу через одну вулицю починається Ocean Drive, це ось ця відома вулиця в Майамі, де всі займаються спортом, бігають просто весь день, там дуже класна атмосфера. Плюс тут відчуваєш себе безпечно, там у нас поряд і Starbucks, одразу пляж. Тобто я виходжу, от я сьогодні вийшла, я це не знімала, я просто вийшла, у мене було десь хвилин 20, і я трошки пройшлася до пляжу, трошки по Ocean Drive, і це настільки класний вайб. Звичайно, місцеві, які живуть, вони живуть в основному не на Майамі-Біч, вони живуть в місті, тому що там також, ну, звичайно, багато всього, і якщо ти працюєш тут і так далі, то тобі зручніше, звичайно, жити не біля пляжу. Але ось так в грудні, до речі, знаєте, що я вчора почитала, що з травня по жовтень тут сезон дощів, тобто ми приїхали прям в правильний час, коли класна погодка. А що ще розказати вам? До речі, завтра я хочу прокинутися і піти бігати. У мене така мрія, ранкова пробіжка по Ocean Drive вздовж океану. Ну, там дуже приємна атмосфера, от чесно, така розслаблена, безпечна, ну просто кайфово. Ми вже вийшли. Я навіть не встигла досушити волосся після пляжу. Чекаємо на мою подружку, вона нас забере. Ми будемо їхати вітати Льошу з днем народження, а потім будемо ще гуляти.
Я так і не зняла момент розпаковки, тому просто розповідаю, що ми обрали для Льоші келихи, ми знали, що вони їм потрібні, тому точно розуміли, що це буде корисний подарунок.
Thank you.
Ми приїхали до Саші з Льошею в гості, і тут так красиво, ви просто маєте це побачити. Подивіться, що зараз бачать мої очі. Майамі неймовірне. Тепер ми перемістилися пити чай, і просто подивіться, який у Саші красивий посуд. Просто такі цікаві тарілочки, чашечки. Я прям надихнулася і хочу повернутися додому і собі також такі дуже милі тарілочки купити. Дуже красиво. Добрий ранок, наш останній день в Майамі. Саме сьогодні вже о першій годині ми летимо в Нью-Йорк. Вчорашній день просто в плані влогу випав. Я не знімала нічого, тільки знімала вечір. Так мені не вистачило часу для того, щоб вам зробити рум-тур. Я швиденько вам показую, тому що ми вже виїжджаємо в аеропорт. Просто можете зрозуміти, що ось звичайна, симпатична, приємна квартирка. До речі, меблі тут такі, як у нас вдома. У нас такі тумбочки в кімнаті. Все. А ми поїхали зараз в аеропорт.